З виступами фольклорних колективів, співами та танцями концерт до Дня Святого Миколая завершився урочистим засвіченням головної ялинки країни.
Саме сьогодні, у День Святого Миколая, коли кожен з нас може відчути себе чудотворцем, зробивши добро, надавши допомогу тому, хто її потребує, ми проводимо цей захід.
Цьогорічна новорічна красуня висотою 38 метрів і 20 сантиметрів, важить 30 тонн. Природну форму штучне дерево отримало завдяки навісним призмам. Таких елементів 128, і в кожному з них окремий комп'ютер для керування ілюмінацією.
Эта елка, она сделана в классическом стиле. То есть здесь нету такого, знаете, как вот на других конструкциях много всего. Здесь строгий стиль, это имитация классической ели.
Ця ялинка, вона побила рекорди київських ялинок в тому, що в неї 200 програм. І вона буде світитися вдень і вночі. Вона має днівне вбрання і вона має своє вечірнє вбрання.
Аби створити ялинку, яка буде схожою за формою на натуральну, але водночас подобається киянам саме штучною, працювало близько сотні людей упродовж 2 місяців. Коштує така робота 3 мільйони гривень, однак за київську красуню платили спонсори. У перші ж секунди свого сяяння ялинка отримала своїх прихильників.
Кожного року нова ялинка, кожного року нові емоції. І цього року здається, що ялинка набагато краще, ніж того року, і емоції набагато кращі. Коли я подивилася зараз, отак, вона мене приворожила.
Даже издалека и шли, мы там смотрели, как натурально, под натуральный такой сделанный. Вот. Ну и красиво. Вот, все-таки слезинки вот эти падают.
На это можно долго смотреть и впечатление получать интересное всегда. На нее оно все время один и тот же рисунок не вешают, как у нас дома, а все время новые рисунки.
Урочистим засвіченням ялинки у столиці розпочали калейдоскоп різдвяних заходів. Серед наймасовіших – парад Дідів Морозів та новорічна ніч на Майдані. До речі, у яскравому вбранні ялинку зустрів і прикрашений Хрещатик. Київміськсвітло вбрало центральні магістралі та споруди у святкову художню ілюмінацію. Анастасія Суга, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».